Вітаю! Мене звати Андрій Дромов, я професійний шеф-кухар. Моя пристрасть – смачні та цікаві страви. І зараз я поділюся з вами рецептом однієї з них. Паста а-ля карбонара – традиційна італійська страва, яка швидко готується та відмінно смакує. Для її приготування нам знадобляться спагеті, шинка або бекон, нежирні вершки, жовтки яєць, олія, чорний перець, ваша улюблена зелень та твердий сир шостка. Спагетті відварюємо у 2 літрах води з додаванням столової ложки олії. Завдяки олії спагетті не будуть злипатися, варимо 5-7 хвилин до стану альденте. Тепер готуємо соус, натираємо 200 грамів сиру шостка на дрібній терці. Так, беремо 2 третини сиру та змішуємо з 3 жовтками. Додаємо склянку нежирних вершків та добре перемішуємо. Тепер додаємо перець та сіль. Наші спагетті вже, напевно, готові. Так, треба негайно зливати воду. Так, додаємо трохи оливкової олії, щоб не злиплися спагеті. Та перемішуємо. Ну що ж, настав час приготувати дуже смачний та поживний соус. На гарячу пательню додаємо трохи олії та нарізаний скибочками бекон. Який аромат! Неперевершено! Як тільки ви побачите золотаву скоринку, це знак, що треба додавати спагетті до пательні. Так. Ну а тепер вливаємо соус та мішаємо до загустіння.
Якщо соус вийшов занадто густим, додайте кілька ложок вершків. Готову страву посипаємо тертим сиром, що залишився. Так. Та прикрашаємо свіжою зеленню. Так. Базилік буде дуже смакувати. Помідорки чері. Так. Завдяки твердому сиру Шостка ця проста у приготуванні страва стає надзвичайно ніжною та більш поживною. Смачного! Створюйте власні кулінарні шедеври разом із Шостка.